Є бренди, які справді заслуговують на свою ціну. Вони інвестують у матеріали, у ремесло, у креатив. І коли ти бачиш цінник, то ти такий: окей, це дорого, але я розумію, за що плачу. Але є і інші. Такі, що ціна космос, а ставлення до клієнтів ще гірше. І ще є відчуття, що ніби ти не купуєш люкс, а здаєш іспит на право доторкнутись до нього. Наприклад, The Row. Красивий, мінімалістичний, навіть розкішний. Але бренд відштовхнув свою найпалкішу фанатку, яка роками безкоштовно підтримувала їх, але в якийсь момент просто для них перестала бути зручною. А Hermès і його культові сумки Біркін – це взагалі святиня моди. Але нещодавно бренд опинився у центрі скандалу через кумівство, де консультанти продавали сумки для своїх, але і ті виявились фейковими. А ще й до цього Miu Miu, молодша сестра Прада. Бренд, який став мега популярним за останні роки, продає речі по декілька тисяч доларів, які розвалюються просто на очах. І от виникає тільки одне питання: а що ці бренди взагалі собі дозволяють? Де ця межа між розкішшю, якістю і зневагою до клієнта? Тож так, сьогодні ми з вами поговоримо про відомі бренди, які зашкварились на комунікації з клієнтами, і подумаємо, а бренди до цього самі дійшли, чи ми з вами все ж таки дозволили цьому статись? А поки я вам кажу приємного ранку, дня та приємного вечора. Мене звати Аня, а ви на каналі Приємний вечір. Шановні, я вже не знаю, чим вас дивувати, щоб нарешті нас стало сто тисяч глядачів на цьому каналі. Тому сьогодні я буквально клумба, <laughs> букет троянда, це живі троянди, спеціально для вас робила. Зацініть, поставте лайк, напишіть коментар, переходьте в інші соцмережі, я чекаю вас усюди. І що я подумала? Можливо, якщо я кажу, що бренди офігіли, то буду сидіти буквально в живих квітах. Уявіть ситуацію. Топова модна інфлюєнсерка раптом публікує відкритий лист і фактично розриває стосунки з брендом, який роками піарила безкоштовно. Лист розлітається інтернетом, а фанати тихої розкоші в шоці. Що такого зробив The Row, що найвідоміша їхня прихильниця Нілам Ахуджа відмовилась носити їхні речі? І головне, чому мовчання бренду в цій історії звучало гучніше за будь-яку заяву? Щоб зрозуміти весь контекст цього скандалу, спочатку давайте я вам розкажу, хто такі The Row. Цей бренд взагалі належить сестрам Олсен. Це ті самі акторки-близнючки з нашого дитинства.
It's one thirteen. It's one thirteen. I'm never gonna make it.
What's wrong with that girl? She doesn't do well under pressure. Oh my god. I'm having a heart attack.
Вони запустили бренд ще у дві тисячі шостому році, почавши з найпростішого – пошуку ідеальної білої футболки. Не тієї, що просвічується або втрачає форму після прання, а тієї, що сидить бездоганно. Перша річ вже тоді коштувала приблизно двісті-триста баксів, бо вони одразу хотіли позиціонувати бренд як люкс, а не мас-маркет. Речі шили вручну в США з акцентом на посадку та якість. Це можна було назвати тоді, ну, типу, прототипами, явно не виробництвом на потік. І спочатку, правда, The Row знали тільки свої стилісти, редакторки моди, акторки, фотографи. А чим далі, то з репутацією почали рости і ціни. Після дві тисячі вісімнадцятого року у The Row розпочалась справжня їхня суперера. Сорочки вже коштували по шістсот, светри по тисячу чотириста, пальта по п'ять тисяч доларів. А зараз набагато дорожче вже. А культові сумки Марго піднялись у вартості до семи тисяч доларів. І це при тому, що це не Шанель, не Hermes, без золота, без історії, без всякої крокодилячої шкіри, без діамантів. Це просто хороші речі з бездоганним виконанням. І що цікаво у цій історії? The Row майже не рекламується до сих пір. Ніяких кампаній, ніяких блогерів, ніяких білбордів. Їхня стратегія – це тиша. Чим менше вони говорять про себе, тим більше люди хочуть про них дізнатись. Але працювало і працює це прекрасно. Бренд став реально культовим, особливо коли світ захопився трендом Quiet Luxury, підсиленим серіалом «Спадкоємці» та всією цією естетикою доньок мільярдерів у базових светрах. І The Row став буквально головним трендсетером тихої розкоші та old money. І далі вже всі інші бренди повторювали за The Row. А журнал Business of Fashion говорить про них так.
Немає сумніву, інфлюенсери обожнюють The Row. Вони чергують годинами, щоб потрапити на щорічний sale, і з радістю розпаковують свої сумки Марго перед камерою, пояснюючи підписникам, чому ці мінімалістичні товари коштують шалені гроші.
Знаючи таку коротку історію бренду The Row і їхнє тихе позиціонування, взагалі, знаєте, чудо, що вони, в принципі, звертали увагу на блогерів. І так, ми зараз повертаємось до нашої скандальної історії з Нілам, хто вона така і що вона взагалі не поділила з цим брендом. Сама Нілам – це канадійка з індійським корінням, яка почала як менеджерка інтер'єрних проєктів, а потім захопилась стилем, завела блог і стала доволі впливовою фігурою у фешн-світі. Зараз у неї понад двісті тисяч підписників в інстаграмі. І вона добровільно у своєму блозі понад п'ять років активно висвітлювала The Row, просто через те, що їй капець як подобались речі та айдентика бренду. The Row тоді ідеально підходив до її вайбу, і аудиторія теж це відчувала.
Тож її почали прям прямо асоціювати з брендом. І якщо бачили сумку Марго, то згадували: о, це ж така сама, як у Нілам. Ну тоді здавалося, що The Row, ну, також цінує таке ставлення до свого бренду. Її сторіс навіть іноді репостили до себе. Вона мала доступ до шоурумів, навіть якісь там приватні запрошення. Комунікація, як мінімум, від бренду з нею була присутня. Можливо, не супер особиста, але на рівні ми бачимо, ми помічаємо, ми цінуємо. І цього Нілам було більше, ніж достатньо. Потім десь у двадцять першому, двадцять другому роках вона взагалі стала фанаткою номер один. Знімала серйозні відеоогляди, писала тексти, розбирала колекції не гірше за Vogue, і при цьому все це безкоштовно, просто тому що вона дуже любить цей бренд. Нащо ти це робила, дівчинка моя? <laughs> І от у дві тисячі двадцять четвертому році щось таки почало змінюватись. І не на сторону Нілам. Їй скасували запрошення у парижський шоурум буквально за день до візиту. Сказали щось типу: нам вказали не запрошувати інфлюєнсерів. Але це було дивно, тому що інших інфлюєнсерів все-таки запросили. Потім почався якийсь ігнор. Вона їм писала, а вони просто не відповідали. Вони перестали дякувати їй за черговий відеоогляд і сприймали її контент як щось само собою зрозуміле. А потім сталася взагалі вкрай неприємна ситуація. Нілам запостила відео, як завжди, з оглядом речей. Але цього разу вона додала партнерське афілійоване посилання на сайт реселера, тобто магазин, де можна купити ті самі речі The Row, але через сторонню платформу, яка займається офіційним перепродажем або дистрибуцією. Тобто, простіше кажучи, у неї замовили рекламу. Серед блогерів такий вид реклами – це взагалі нормальна практика. Інфлюенсери додають афілійовані посилання, отримують невеликий відсоток, якщо хтось із підписників щось купить. Для аудиторії це зручно. Один клік, і ти бачиш, де взяти те пальто, про яке щойно говорили. Але бренду The Row це, походу, капець як не сподобалось. Після того, як вона виклала це рекламне відео з лінком, її ім'я одразу зникло зі статті Wall Street Journal про The Row. І тут вона, напевно, подумала: ага, значить, я можу роками безкоштовно робити для вас контент, знімати, підіймати вам репутацію. Але щойно я спробувала монетизувати хоч крихту того, що я пророблювала роками, ви одразу проти. Врешті-решт, на тлі цих образ і відчуття дискримінації, Нілам Ахуджа вирішила написати все, що думає, у вигляді публічного листа. Це було своєрідне звернення до The Row. Вона озвучила всі претензії та запитала, куди поділась їхня вдячність за її довготривалу підтримку.
П'ять років тому я була просто дівчиною на лавці у своїй кімнаті, яка розмовляла в мікрофон. Потім з'явилася ти, вся тиха розкіш та запрошення на подіум, і це було схоже на кохання з першого погляду.
Але наш медовий місяць, хоч і блискучий, тривав недовго, бо червоні прапорці з'явилися рано. Я поступово почала усвідомлювати, що ти був далеко не ідеальним партнером. І, озираючись назад, мені тепер зрозуміло, що я бачила тебе крізь рожеві окуляри. Ви скористалися моїм терпінням і добротою. Мені слід було давно зібрати свої валізи з Марго і піти.
І що зробив бренд? Ну, я думаю, сто відсотків вони побачили цей лист, я думаю, їх закидали капець як. Але вони просто промовчали у звичайному дусі тихої розкоші. Бренд навіть проігнорував запитання журналістів. А у медіа панувало враження, що бренд воліє вважати цей скандал непідтвердженими чутками, і до них це не має стосуватись. Аудиторія інфлюєнсерки, інші фешн-блогери та в цілому спільнота підтримали дівчину та захоплювались відвагою Нілам. Багато хто писав, що давно помітив якесь дивне ставлення The Row і до них. Мовляв, бренд якийсь двоїстий, типу він оберігає свої статусні речі, а якийсь шум довкола намагається придушити. Деякі підписники навпаки ж захищали позицію бренда. Мовляв, на ринку розкоші є свої негласні правила. Якщо дизайнер сам не обрав тебе своїм амбасадором, то ти не можеш діяти всупереч правилам цієї культури.
Не можна розміщувати рекламу для чужого бізнесу, не порадившись з ними.
The Row крутий, без жодних інфлюенсерів, Люба.
І на даний момент бренд так і не видав ніякої публічної реакції. І знаєте, звичайно, у цій історії можна зрозуміти усіх. З одного боку, бренд, який з перших днів обрав стратегію тиші та дистанції. Вони нікому нічого не обіцяли і не просили створювати контент. А з іншого, інфлюєнсерка, яка за роки не тільки вкладала власні гроші в речі The Row, але й фактично зробила для них безкоштовний маркетинг на сотні тисяч доларів. І коли цей зв'язок в якийсь момент став одностороннім, то її емоції можна зрозуміти. Об'єктивно, звісно, так, бренд не зобов'язаний відповідати, якщо не просив про співпрацю. Але так само і Нілам не зобов'язана мовчати, коли відчуває, що її внесок знецінили. Тож дилема справді непроста. І саме тому ця історія зараз так активно розлетілась по ЗМІ, по тіктоку, обговорюється і люди дискутують. А ви на чиєму боці, напишіть зараз у коментарях. Але на цьому зашквари брендів не закінчуються. Я думаю, що всі чули про бренд Hermes і його знамениті сумки. Hermes, хто ще не знає, це один із найпрестижніших домів моди у світі. І, мабуть, The Row саме з нього брали приклад позиціонування, айдентики і так далі. Так от, Hermes більш за все славиться своїми ультрадорогими, ультранедоступними і ультрабажаними сумками Біркін і Келлі. Якщо ви не знаєте, то вам потрібно пройти буквально сім кіл пекла, щоб купити сумочку. Бо навіть якщо у вас є гроші, вам доведеться стояти в черзі декілька років, і коли ви нарешті приїдете на примірку, вам можуть винести не той розмір чи колір, а відмовитись ви не можете, бо вас тоді взагалі внесуть у чорний список клієнтів або ще пару років очікування. А ще Вам можуть продати підробку прямо у бутику. І це не прикол. Уявіть ситуацію. Ви приходите в Hermès в Детройті. Консультанти у стильних костюмах, навколо сумки, які коштують дорожче, ніж машини. Ви хочете ту саму Біркін або Келі, ту саму легенду, на яку ви збирали гроші, але купити її практично ніде неможливо. І ось до вас підходить заступник менеджера і каже:
Слухайте, є одна тема, але вона тільки для своїх.
І далі він розповідає про такий собі закритий клуб, онлайн-портал для обраних клієнтів Hermès. Вхід туди платний, але там можна купити Біркін за спеціальною знижкою, яка є тільки у співробітників Hermès. А він, ну чисто з поваги до вас, як до особливого клієнта, може провести вас у цей приватний клуб. Але, як ви розумієте, це просто був скам, але високого рівня. Тобто цей клуб, який вони типу організували, по суті став платною підпискою на фіктивний доступ. Люди платили гроші, і не маленькі. Є клієнти, які віддали понад п'ятдесят тисяч доларів, і це навіть не за сумки, а просто за вхід. Умови були максимально дивні. Платити готівкою або приватним переказом, не чекати магазинного чеку, бо це ж внутрішня система, вона не видає, і не говорити іншим консультантам про цю угоду. І знаєте, читаючи і слухаючи, і розуміючи весь цей бред, можна сказати, що тут би насторожився хто завгодно. Але ти ж знаходишся прямо у фізичному магазині Hermès. Перед тобою стоїть консультант з бейджиком. Ну як тут не довіряти? На це і купились жертви моди. Коли сумки почали приїжджати, вони, звісно, виявились повністю підробками. І тут просто зараз уявіть емоції людини, яка заплатила десятки тисяч доларів, вважала, що стає частиною ультраелітного клубу, а натомість тримає у руках фейк, який коштує максимум ну двісті баксів, і то на чорному ринку. На сьогоднішній день відомо щонайменше про тридцять сім постраждалих, але юристи кажуть, що це може бути лише верхівка айсберга, бо багато хто соромиться зізнатись, що став жертвою такої схеми, особливо коли це стосується багатих людей, топових менеджерів чи навіть зірок. Ну хто захоче публічно зізнатись, що його обманули таким очевидним способом. Тому зараз ми з вами будемо активно спостерігати, до чого дійде справа і скільки реально жертв моди вдалося консультантам обікрасти. Але, до речі, по Hermès і обману від консультантів це взагалі далеко не перша справа. Десь у дві тисячі двадцять першому році, коли бажаючих купити Біркін ставало більше, ніж вільних сумок у світі, кілька співробітників Hermès вирішили, а чому б нам не замутити на цьому власний бізнесочок. Ці співробітники мали доступ до оригінальної шкіри, фурнітури, лекал і всіх матеріалів, з яких шиють сумки. Вони брали ці матеріали і самі їх шили. Ці преміальні фейки продавали переважно в Азію, де попит просто шалений. І що цікаво, коштували вони теж абсолютно не по фейковому. Від двадцяти трьох до шістдесяти п'яти тисяч євро. І це на хвилиночку дорожче за офіційні моделі в магазині. Хоча, а наскільки можна тоді назвати це фейком, якщо ті самі матеріали?
Хм. В результаті внутрішня служба безпеки бренду запідозрила, що щось тут не так, і звернулась до правоохоронних органів. Далі розпочались прослуховування, стеження, обшуки, і зрештою до суду потрапили десятеро людей. Сім із них були чинними співробітниками Hermès. І тобто схема реально працювала прямо всередині компанії, прямо під носом у інших. Найбільше ж, звісно, прилетіло організаторам. Один отримав рік домашнього арешту і штраф у сто тисяч євро. Інший три роки ув'язнення, але на суд так і не прийшов, тому його оголосили у розшук. Жінка, яка займалась пошуком покупців, отримала тридцять місяців ув'язнення, а решта учасників відбулась умовними строками приблизно по пів року на кожного. Бренд Hermès вирішив також доволі жорстко насідати на цих злочинців і вимагали компенсацію у два мільйони євро. Але суд погодився лише на п'ятсот вісімдесят тисяч. Бренду, звісно, це не сподобалось, і вони подали апеляцію. У результаті коло фігурантів розширили вже до двадцяти трьох людей, а сума збитків, які їм доведеться компенсувати, зросла до десяти мільйонів євро. Тож, знаєте, якщо ви зараз плануєте якось наживатись на чужому авторському праві, тричі подумайте, тому що, можливо, доведеться і відсидіти, і заплатити за це дуже багато грошей. Знаєте, підсумовуючи ці скандали про Hermès, то я розумію, типу, цей бренд майже із двохсотрічною історією. І за цей час він став не просто величезним, а буквально світовим феноменом. І враховуючи такий шалений попит і дорогу вартість, звісно, будуть ті, хто придумає чергову схемку, як нажитись на цьому. Що реально класно, так це, що бренд сам реагує на це і має навіть внутрішню службу безпеки. Але якась частина аудиторії, враховуючи всі ці скандали, тепер тричі подумає, перш ніж йти до їхнього магазину. Але знаєте, якщо Hermès має таку досить дивну політику, але принаймні оригінал має бездоганну якість, то бренд Miu Miu навіть не може гарантувати, що їхній продукт не розпадеться в руках у покупця. Заснувала бренд Miu Miu Міуча Прада у дев'яносто третьому році. Це та сама легендарна дизайнерка, що стоїть за модним домом Прада. Miu Miu якраз таки називають ще молодшою сестрою Пради, а назву бренд отримав від дитячого прізвиська дизайнерки Miu Miu. Якщо Прада – це така сувора, розумна, трохи інтелектуалка у чорному, то Miu Miu – це молода, легковажна і безтурботна дівчина. Покупцям дуже полюбились короткі спідниці, блиск, бантики, труси з паєтками, сатинові туфлі, які стали родзинкою бренду. І за останні роки цей бренд став особливо популярним через TikTok, бо інфлюєнсери почали капець як сильно його форсити. І Miu Miu знову став іконою ю ту кей блиску і такого собі кокетливого люксу. І ось у дві тисячі двадцять п'ятому році досить відомий стиліст і інфлюєнсер Вінздом Кай, у нього чотирнадцять мільйонів підписників у TikTok на секундочку, виклав відеоогляд, де він купив у Miu Miu дві речі на суму вісімнадцять тисяч доларів. Ми з вами вже трошечки зовсім згадували цей кейс раніше, але зараз я вирішила, що потрібно його розібрати детальніше. Так от, прикиньте, Вінздом приходить додому, включає камеру, хоче зробити, як завжди, розпаковку в TikTok, і речі починають розвалюватись прямо у нього в руках. Від жилетки відлетів гудзик, а від ще однієї кофтинки відвалилась застібка одразу, як він її розпакував. Знаєте, це таке буває у фейлах розпаковок з AliExpress. Тільки це, на хвилиночку, речі бутіка за багато десятків тисяч доларів.
Я великий фанат Miu Miu, але це трохи розчарувало мене.
Звісно, усі користувачі були в шоці. В шоці від ціни, в шоці від якості, просто в шоці від всього. І що ви думаєте, зробив Miu Miu в якості вибачення та виправлення ситуації? Так, вони вирішили прислати йому нові речі, де він знову демонструє їх на камеру. Він витягає з пакета ту саму жилетку і там знову відпадає гудзик.
Цього не може бути. Я не можу в це повірити.
Чим це все закінчилось, невідомо, тому що більше ніякої комунікації про цю ситуацію в інтернеті не було. Але глядачі і користувачі, звісно, офігіли. За що такі гроші бере бренд, якщо не може прошити нормально навіть гудзик, зробити нормальну застібку і взагалі гарантувати, що річ не розвалиться. А ще здивували, що Вінздом так спокійно і з ноткою гумору на це реагує, ніби йому поклали не той салат у замовлення. Але взагалі, що цікаво, для частини аудиторії це відео взагалі не виглядало якимсь шокуючим, бо Miu Miu вже не вперше світиться у TikTok через сумнівну якість. Там давно гуляють відео з відклеєними каблуками, з сатиновими туфлями, які дряпаються після одного виходу, або спідницями, у яких розходяться шви.
Не купувати готовий одяг у Miu Miu. Отже, я стала жертвою. Я купила ту саму вірусну куртку рік. У мене ця куртка всього лише місяць. І скажіть мені, чому ця маленька резинка відпала? Я одразу написала своїй консультантці з Гаваїв, і вона сказала, що не повинно бути жодних проблем, ремонт буде безкоштовним. Потім вона виходить і каже, якщо ви хочете відремонтувати куртку, насправді це буде коштувати грошей, тому що Гаваї не вважаються частиною країни.
Тож, коли у Вінздома в руках відлетів гудзик, багато хто просто понизав плечима, типу, це ж Miu Miu, чого ви чекали? Але знаєте, було б, напевно, епічно, якби Miu Miu третій раз прислали йому речі, і третій раз відбулось би те саме. Звісно, це не означає, що всі речі бренду Miu Miu якоїсь там поганої якості. Але невже Це нормально, коли, в принципі, люкс таке допускає? Мабуть, це таке риторичне питання. Я бачила, що багато хто з дизайнерів, модних інфлюенсерок вже ніби змирився з цим. Типу, я купую дизайн, а не якість. Хоча для мене особисто це поки що дивно, тому що віддавати настільки великі гроші за те, що розвалиться, я поки не готова. І що хочеться сказати у висновку? Знаєте, от коли дивишся на всі ці історії разом, починаєш розуміти: у модній індустрії насправді немає чорно-білих сценаріїв. Десь бренд реально надто захоплюється власною ексклюзивністю, десь слово інфлюєнсера стає сильнішим за слово модного дому, а десь ринок просто змінюється швидше, ніж хтось встигає адаптуватись. І кожна з цих ситуацій по-своєму показує: люкс – це не лише про високу ціну чи красивий імідж, а про взаємність, про повагу, про чесність у тому, як будуються стосунки між брендом, творцями та аудиторією. Тож ми самі підсилюємо цей культ недосяжності, чи бренди інколи забувають, хто робить їх по-справжньому впливовими? Питання залишаються відкритими, і саме тому мені дуже цікаво почути вашу думку. А поки що я вам дякую, що ви дійшли зі мною до цього моменту. Усім цьомчики і побачимось у наступному відео. Не получається. <laughs>
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.